Один з найстаріших, найвідоміших замків України. Розташований на 50-метровій горі. Вартість вхідного квитка 150 гривень. Ходить багато легенд, що в замках сховані скарби, але тільки в цьому замку їх знаходили в стінах. Всередині замку галерея з найбільшою колекцією дерев'яних скульптур. Вхід в галерею входить вартість вхідного квитка. Це замок 14 століття, і тут все можна знімати та фотографувати. Є зали, присвячені релігійній тематиці. Людей тут дуже мало. І є картини розміром як моя квартира. Цікаво, скільки часу знадобилося, щоб написати такий масштаб. На території замка є велике підземелля, куди ви зможете потрапити за вхідним квитком. Говорять, іноді тут бачать облік дьявола. В замку знімали багато фільмів, а територія замку — це приклад садово-паркового мистецтва. Але приїхавши, будьте готові, що парк знаходиться в занедбаному стані. Видно, що тут взагалі не вистачає фінансування. Але тут дуже тихо, спокійно та гарно, і напроти є жіночий монастир та цвинтар.